Задонатити на Збройні сили України та послухати нові пісні. Півсотні фанів гурту «Карта світу» зібрались у молодіжному центрі «Квадрат». Лідер гурту Іван Марунич виконав як нові, так і уже відомі композиції, серед яких була пісня про дівчину, яка чекає свого коханого, присвята українським захисникам і захисницям, а також улюблена пісня дітлахів «Пес Патрон».
Пісня «Крила» про стійкий та мужній український народ облетіла увесь світ в перші дні Великої війни. І саме цією композицією гурт «Карта світу» відкрив свій творчий вечір у Вінниці.
Ми стоїмо, ми всі стоїмо у дуже сувору гарячу пору. Маємо пору з кожної хати, з кожного двору. Коли нам казали не дивитися вгору, ми дивилися вгору.
Саме у Вінниці гурт «Карта світу» презентував свій новий альбом «Простір важливих речей». Це 18 пісень, написаних під час Великої війни. Через музику фронтмен гурту передав усе, що переживають українці та наші захисники останні 3 роки.
Речі у сумку, сумку на плечі, і талісман свій також візьму, щоб вільними жити майбутній малечі, ми сплачуємо зараз високу ціну.
Мене дуже тішить, що наш слухач, наші глядачі, які приходять, це інтелектуали. Вони не тільки слухають музику, але вони уважно слухають тексти. І от, власне, пісні з альбому «Простір важливих речей», які я сьогодні буду представляти, вони в першу чергу засновані на сюжетах, на образах. І я сподіваюся, що вони стануть близькими у Вінниці.
За день народилася ця ідея, що ми робимо концерт у Вінниці, перший концерт «Карти світу» тут, і збираємо таку велику крутезну аудиторію, яка сьогодні зібралась.
Понад 150 фанів гурту приїхали на творчий вечір та задонатили на ЗСУ. За ці кошти організатори концерту придбають адаптивний одяг для поранених.
Ми, напевно, чи не вперше взагалі організували такий захід, як благодійність разом з зібранням сьогодні тут такої кількості молоді, тому що вхід сьогодні в нас був за донат, відповідно на монобанку «Карти світу». Вони збирають кошти для військових, і самі частина вже з них є військовими, тому «Квадрат» сьогодні вперше доєднався до такої ініціативи.
Кожний із учасників концерту знаходив щось своє у піснях. Найбільш радісною для найменших слухачів стала композиція «Пес Патрон».
Мені дуже імпонує філософія гурту, філософія Івана, його світогляд як людини, як лідера гурту. І тому я дуже підтримую Івана всьому, що він робить.
Пес Патрон, Пес Патрон, хто кручіше за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон. Моя улюблена пісня – це Пес Патрон. Я її дуже багато слухаю, пісню Пес Патрон, бо я її люблю. Мені дуже сподобалось танцювати.
У тренди справедливо здобув статус легенди. Ця пісня лунає зліва і справа. Слава Україні! Дякуємо!
Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.